Сядь або ляж зручно. Двома ногами встаємо на підлогу. Ні про що не думаємо. Погладь себе по голові, по тілу. Відчуй, я тут і зараз. Починаємо дихати. Повільний вдих і видих. Цей простір для тебе. Енергія для тебе. Дихаємо в своєму темпі, повільно. В якийсь момент ти відчуваєш, що тіло розслаблене. Руки, ноги, живіт, спина, груди, шия. Все таке важке, навіть не рухається. Думки в голові стають тихше і тихше. І в якийсь момент настає тиша. Уяви себе в красивому полі, десь, де ти бачиш сонце, небо чисте-чисте, а ти стоїш босими ногами на зеленій траві. І куди б ти не глянула, усюди така картина. І найголовніше – тиша. Нікого немає. І зараз ти бачиш, що у твоїх руках з'явився білий світ. Шар. Шар енергії білого кольору. Ти тримаєш його в руках і розумієш, що він не тільки твій. І зараз відчуй, що за твоїми плечима хтось є. Хтось приємний, рідний. Ти повертаєшся і бачиш, що перед тобою стоїть мама і тато. І дивлячись на них, ти розумієш, що в твоїх руках вже два таких шарика, два білих шара енергії. Ти підходиш до мами і віддаєш їй один шар і кажеш: «Мама, я маленька, ти велика. Дякую тобі за життя».
Якщо захочеться, можеш повторювати ще стільки часу, скільки тобі потрібно. Мама, я маленька, ти велика. Відчуй себе на своєму місці. І коли будеш готова, підходимо до тата. І неважливо, чи є твої батьки зараз в живих, чи ні. Вони все одно за твоїми плечима. Підходимо до тата, тримаємо цей шар і передаємо йому в руки. І кажемо: тато, ти великий, я маленька. Дякую тобі за життя. Тато, ти великий, я маленька. Коли будеш готова, зроби пару кроків назад. І зараз почнеться красива картина. Зараз ти побачиш всю родову історію. В якийсь момент ти починаєш помічати, що в руках мами стає дві такі кульки енергії, і вона їх передає своїм мамі і тату. Те ж саме робить твій тато. І вже ти наблюдаєш, що стоїть шість людей. Дві бабусі, два дідусі, твої мама і тато. І потім кожна бабуся і кожний дідусь передає свої кульки енергії своїм батькам, а їх батьки своїм батькам. При цьому всьому ти можеш помітити людей, котрих ти не знаєш. Ти можеш помітити людей, котрих виганяли з родової історії. Ти можеш побачити дітей, котрі не народилися. Тут можливо все. Цей простір для тебе. Саме головне, що зараз тобі потрібно, це проаналізувати, що ти зараз відчуваєш, коли ти бачиш, як багато людей старалися, жили, щоб з'явились ви, щоб з'явилась ти.
Як ти себе почуваєш, коли розумієш, що за твоїми плечима десятки людей? Задай собі питання, чи хочу я підійти до когось з однієї або іншої гілки своєї родової системи? Можливо, хтось, до кого ти хочеш підійти, щось спитати або спитати поради. Можливо, є хтось, кому ти хочеш сказати окреме дякую. Дякую, що колись ти врятувала нашу родову історію. Дякую, що ти настояла на тому, що я народилася. Дякую за те, що ти підтримувала. Дякую за те, що ти була жива тоді, коли мені це було потрібно. Можливо, хтось у цій родовій історії зараз попросить вас вашої уваги. Можливо, у когось є що сказати тобі. Можливо, саме зараз ти готова це почути. Можливо, зараз в когось ти захочеш попросити пробачення. Коли ти будеш готова, стань на своє місце. Стань так, щоб ти дивилась вперед, а за твоїми плечима були твої батьки, бабусі, дідусі. І зараз уяви, що кожен член цієї родової системи передає енергетичні посили через шари енергії. І це все кожен з вас зв'язаний енергетичними потоками. І по цим шарам проходить велика енергія. І ці шари з'єднані. Із них іде потік великої енергії до твоєї кульки. І зараз можеш уявити собі, що через твою спину по всьому твоєму тілу йде великий, великий посил енергії. Відчуй, як це, коли ти не одна, коли у тебе є підтримка, коли ти на своєму місці, коли тобі передають енергію.
Коли тебе підтримують, коли в тебе вірять. Тому що саме ти зараз відповідаєш за продовження, розвиток роду. Можеш уявити, як тече ця енергія від кожного члена цієї родової системи до тебе. Кожен з них в тебе вірить. Кожен з них знає, що ти впораєшся. Вони впорались, і ти впораєшся. Якщо у тебе є діти, зараз можеш уявити, що перед тобою стоять твої дітки, і ти передаєш їм цю енергію. І ця енергія тече, відчувається в тілі, як запускається кожна твоя клітинка. Все починає працювати на тебе. Ти є велика система, ти є велика людина. Ти не одна, вас багато. І ви усі заодно. У вас одна задача – розвиток. І якщо тобі в якийсь момент стане важко, ти відчуєш слабкість, ти завжди можеш повернутися, прийти за допомогою, порадою, за енергією. Уяви, як з Всесвіту до тебе спускається світло, великий потік енергії. Енергія легка, небесна. Позаду тебе родова історія, котра тебе наповнює. Згори до тебе йде небесна енергія, а з самого центру землі йде земна енергія, важка і тепла. Вона заходить через ступні. І такий великий потік заходить у тебе. У тобі є стільки енергії, скільки потрібно. Зараз хвилинку побудь у цьому стані. Можливо, зараз до тебе прийдуть нові ідеї, думки. Що будеш робити з цією енергією? Що робити з цим новим станом?
І коли будеш готова, подякуй кожному, хто тут був. Подякуй собі спокійно, тихо. Дихай повільно. І з великою вдячністю, наповненістю потрохи повертайся. Тихо, тихо. Можеш повертатися в цей простір, відкрити очі, подивитися на свій простір, відчути своє тіло, руки, ноги, живіт, спину, груди, шию. Можливо, тобі захочеться потягнутися. Подякуй собі ще раз за цей досвід і подякуй всім, хто тебе підтримує.